Добрий день, шановні. Сьогодні у нас передача «Закінчення Другої світової війни. Капітуляція Німеччини і капітуляція Японії». Ну, перед тим, як закінчилася Друга світова війна, розглянемо таке питання, як визвольна боротьба поневолених народів в Південній та Центральній Європі. Ще літом 1944 року радянські війська вийшли на кордон Польщі, перейшли кордон Польщі і в місті Хелмі створили організацію визволення Польщі. Ну, разом з Червоною армією йшли ще польські загони. А в цей час в Польщі армія Крайова рішила, емігрантська влада в Лондоні вирішила підняти своє повстання. Ну, для чого вони піднімали це повстання? Щоб радянська армія не втвердила соціалізм, не вигнала панів, поміщиків і, ну, не ввела рівноправ'я. І за цього вони почали повстання. Але координації не було ніякої, радянське командування не знало за це повстання. І через 2 місяці його задавили, це повстання. Ну, в зв'язку, чому і була поразка? По-перше, радянські війська не знали і не могли пробитися туди. По-друге, якраз через Варшаву їхали, постійно їхали війська на Східний фронт, і по ходу вони помагали давитися повстання. Ну, гітлерівці знищили 82% Варшави. І що характерно для визвольної боротьби народів? Характерно було ось що. Були комуністи, кругом комуністи піднімали партизанську боротьбу. І в цей час також літом радянські війська під Ясами і Кишиньовом розгромили 18 дивізій, гітлерівських дивізій і зайшли в Румунію. Ну, в Румунії був там Антонеску, але там був Антонеску, там фашистський режим, але відбулося повстання, повалили цей режим і, як би сказати, Румунія була, як би сказати, союзником Гітлера і вийшла, програли, там установився соціалістичний режим і радянські війська при допомозі. Далі Болгарія. В Болгарії теж відбулося в серпні повстання 44-го року, скинули фашистський режим.
Після Болгарії на черзі була вже Югославія. Ну, в Югославії, як ви знаєте, там був Йосип Броз Тіто, це фігура потребує більш детального дослідження. Ну, я можу сказати, що Йосип Броз Тіто не мав вищої освіти. В основному він закінчив всього-навсього вищу партійну школу. Працював він в Комінтерні. Ну, до вищої партійної школи, Ленінської партійної школи виявилося достатньо, щоб очолити партизанську боротьбу. Вони більше, ніж півмільйона гітлерівців знищили, і Йосиф Броз Тіто звільнив, так би мовити, Югославію. Після Югославії звільнили Албанію, там теж була сильна комуністична партія, так би мовити. А от уже в Чехословакії уже не так. Там були Шверник, Густав Гусак, там ото, ну, підняли повстання комуністи. І ще Людвіг Свобода своїм батальйоном йшов з радянськими військами на допомогу, але там програли повстанці, їм прийшлося відступити у гори. І так би і повстання також було в Італії. Там теж вигнали гітлерівців і повісили Муссоліні з його любовницею. Ну, догрався Муссоліні, так би мовити, своїм союзом. До добра воно не привело, його союз із гітлерівцями. І також словацьке було там повстання. Ну, факт, що вони програли. А чого програли? Ну, тому що, ну, на тлі цих успіхів, так би мовити, Червоної армії вирішили провести глави трьох держав США, Англії і Радянського Союзу конференцію. Конференція відбулася в Ялті. В Ялті у лютому місяці, до 11 лютого, там з 2 чи того. А перед цим був наступ, прорив, біснуватий фюрер вирішив знищити раз і назавжди знищити союзників. Війська Англії, які в Нормандії висадилися, і США там, ну, союзників, коротше. І він зробив прорив в Арденах. Ну, там був удар страшний. Там перві 2 дні там чи 30 тисяч американців попали в полон, там страшне, що було. Ну, там паніка почалася. Ну, Черчилль постійно, граф Мальборо, Вінстон Черчилль постійно телеграфував великому вождю народів Йосифу Віссаріоновичу Сталіну, щоб він поміг там. Ну, Сталін говорив, що поможе там, але погода погана, то де там. А дійсно, тоді були дуже великі снігопади там, т.д. т.п. Ну, і в Арденах, ну, бачили вже, що все там, ну, Німці зробили яку помилку? Вони пішли клином. І якби углибилися туди, а з лівого флангу і правого флангу опинилися англійські і американські війська. І якби самі по собі за цього прорива вони опинилися в котлі. Ну, не в котлі, котла ще не було, ну, такий назрівав уже котел. Ну, тут що можна сказати? Американці ніколи таких втрат у них не було. Ні в Корейській, ні в В'єтнамській війні, взагалі за всю історію Америки ніколи таких втрат не було. Там, я не знаю, чи 80, чи 100 тисяч, там, ото, ну, 30 тисяч тільки в полон попали. Таких втрат ніколи не було, а в Америці там це був удар страшний. Ну, на цьому тлі Червона армія в січні 45-го року вирішила робити контрнаступ на Одеру-Нейсе, там в Віслі, там зробила мощний контрнаступ, і біснуватий фюрер, так би мовити, відмовився, перекинув війська на Східний фронт і врятував таким чином союзників. Ну, а потім союзники і самі перейшли в контрнаступ, почали звільняти теж різні там ті. І на цьому тлі вирішили союзники провести Ялтинську конференцію. І в лютому в Ялті відбулася ця конференція трьох, там були Рузвельт, тобто Франклін Делано Рузвельт, ніколи не можна казати Рузвельт, а завжди треба говорити Делано Рузвельт. Так хотіла його мати, щоб його була її фамілія. Вона взагалі не хотіла, щоб у нього була фамілія Рузвельт, тому що це викривлена фамілія, це викривлена фамілія німецька Розенвальд, перекривлена в Рузвельт. А мати в нього була з аристократичного роду французів Делано. І там був скандал великий, коли родився, ну, Франклін родився, був скандал, і мати кричала: «Ніколи мої діти не будуть носити фамілію Рузвельт». Ну, пішли на компроміс, і Рузвельт, в нього подвійна фамілія Франклін Делано Рузвельт. Коли просто казати Рузвельт, це не поважати матір Рузвельта. Ну, приїхали Франклін Делано Рузвельт, Черчилль і Йосиф Віссаріонович Сталін, великий революціонер, вождь народів, так сказати, вчений мовознавець. Ну, що вони рішили? Ну, вирішили там питання вони: демілітаризація, денацифікація, там, демократизація, там, от, ну, післявоєнний устрій там вирішували. Це все відомо. Але там іще був секретний пункт. А який секретний пункт? Що Радянський Союз повинен вступити в війну з Японією. Тільки закінчиться війна із Німеччиною Радянський Союз повинен вступити в війну з Японією. А чого? Ну, союзники боялися. Ну, японська армія 2 мільйона, 28 мільйонів резерва, там, ну, страшне, що там вони, ну, сумніви в них дуже великі були насчет Японії, вони вимагали. А в цей час уже Судзукі, представник Японії, забігав. Ну, він нагадував радянським керівникам, очільникам, що вони ж не напали на Радянський Союз, коли була можливість. Ну, Гітлер хотів, щоб Японія напала на Радянський Союз. Вони так і напали, він, як би сказати, нагадував, ну, не хотів, щоб Радянський Союз вступав у війну на стороні, ну, своїми союзниками, Англією і Америкою. Ну, Судзукі вже почав шевелитися, так би мовити. Ну, це секретне. А потім в Сан-Франциску в 45-му році вже зібралися ці ж союзники, ще Китай був, і вирішили створити Організацію Об'єднаних Націй. Для чого її створили? Ну, щоб контролювати, щоб кругом були незалежні держави, не пригнічувалися соціальні, національні права. І основне, для чого створилося ООН? Щоб не було війни, щоб давити в зародку тільки де є якесь полум'я війни, вогнище починається розгоратися, і зразу його в зародку давить, щоб не було такого, як оце було в Другу світову війну. І що там іще було? Ну, чотири держави її основали, це, як ви знаєте, Англія, США, Радянський Союз і Китай. Кожна держава могла наложити вето. Ну, допустим, чотири, там, три за, а одне проти. Все, вето, воно вже не дійсне, це, так би мовити. Ну, я хочу сказати, Радянського Союзу нема. Росія — це не наступник Радянського Союзу, якщо вони кричать на наступник Радянського Союзу. Вона вже взагалі не має права бути в ООН. Це я за те, що цієї, як би сказати, держави немає Радянського Союзу. Ну, і це принцип єдиногласія, так сказати, був. Ну, що ми бачимо далі? Ну, далі, що там був він наступ, і пішов стрімкий наступ по Одеру і Нейсе, і уже 2 травня Берлін був оточений. А в Торгау вже на Ельбі вже зустрілися радянські війська, зустрілися і американські війська союзників. Була зустріч на Ельбі, так сказати, історична. Там український фронт зустрівся з американськими, це Дуайтом, армією Дуайта Ейзенхауера.
І вже був оточений. Ну, Гітлеру там пропонували в Баварію втекти, другі не пропонували. Завхоз його там, як його вже забув, фамілія, сказав йому: «Не надо, сиди тут, там в бункері». Ну, коротше кажучи, біснуватий фюрер отруївся. І 8-9 травня був підписаний акт капітуляції. Ну, Германія, Німеччина повністю капітулювала. Ну, ще була 9 травня, ще добивали в Прагі. Там, ну, всі повстанці, армія добивали ще німців у Прагі. Звільнили Прагу там. І 17 серпня і 2 серпня 45 року в Потсдамі відбулася третя конференція вже. Це перша Тегеран, друга Ялта і третя конференція представників держав, переможець. Ну, що там постановляли? Нічого там такого не постановляли. Проводили кордони Польщі. Там, ну, по Одеру там віддали там споконвічні польські землі. І ще там навіть не споконвічні, там віддали в плані репарацій, там віддали німецькі землі, оце вирішували. І, опять же, секретний пункт, що повинна вступити, Радянський Союз повинен вступити в війну з Японією, це, ну, тисли вони на Радянський Союз. А що тут характерно? Вже не було Франкліна Делано Рузвельта. Помер. Ну, всі знали, що він був хворий. А чого він був хворий? Він їздив відпочивати не на Мальдіви, як звичайно їздять оці всі наші там Порошенки разні, не в Монако їздив, не в Дубаї їздив відпочивати. А їздив він відпочивати на північ, в Канаду. І там простудився чи що там, невідомо, може, поліомієліт, там, ну, нічого не відомо, ну, факт тут, після поїздки постійно їздив він туди на острови, там, в холод там. І приїхав, і в нього відмовили ноги, він був наполовину паралізований після цих відпочинків. Ну, всі знали, що він колись вмре. Ну, я вам скажу, Франклін Делано Рузвельт — це визначний діяч, багато для людей зробив. Ну, от він помер, а вже знали, і того секретаря, що в нього був, зняли, а поставили Трумена. Ну, Трумен сидів секретарем у нього, замісником, щоб стати, ждать, поки помре Рузвельт, і став замість нього Трумен. А герцога Мальборо Уінстона Черчилля в процесі конференції зняли. Пройшли вибори в Британії, і, до речі, пройшли вибори як?
Черчиллю запропонували: давай проведемо вибори після війни. Війна закінчиться, тоді вибори. Черчилль був переконаний у своїй перемозі. Говорить: давайте проводити зараз вибори. І що? Етлі, ну, став прем'єр-міністром Етлі, соціаліст. Ну, люди побачили, що той этот, їхній прем'єр-міністр герцог Мальборо Уінстон Черчилль, знали, що він ворог народу, і проголосували за Етлі. І, <laughs> як би сказати, був спочатку Черчилль, а потім пропав Черчилль, <laughs> зняли його, проти нього проголосували. Хоча потім опять за нього, опять знову він був прем'єр-міністром, але він вже поміняв політику. Тож він йшов проти комуністів, там Комінтерна йшов, давив профспілки, давив робітничий рух, а потім почав кричати сам, що треба соціалізм, зробити такий соціалізм, як був в Німеччині, німецький соціалізм робити і в Англії, і навіть, мабуть, тому що він став, так би мовити, таким-то популістом, там, поміняв масть, і його знову вибрали прем'єр-міністром. Ну, факт тот, що вже був Трумен. Ну, Трумен ще не знав про атомну бомбу. Йому позвонили, він прийшов, сказав великому вождю Йосифу Віссаріоновичу Сталіну, що є у них там таємна зброя. Ну, Ворошилов і Сталін не звернули увагу. Хоча вони про неї вже знали. Розвідка їм ще раніше про ці розробки донесла. Ну, так би сказати, ніякого ефекта це не возімело. Ну, і що там було ще там? Пропонували взагалі знищити промисловість Німеччини, щоб її взагалі важкої промисловості, машинобудування не було, було тільки сільське господарство. Ну, тут вже виступили багато висловлювали, ви що таке витворяєте, ну, <laughs> сільське господарство, там, хай буде вже промисловість, ну, повне роззброєння, підтримка всіх демократичних сил, крім націонал-соціалістичних, ну, в такому плані. Ну, а потім вже ж почали це все, ну, поки вирішувалося питання з Німеччиною, почали вирішувати питання з Японією. А вирішилося як? Трумен все-таки, ну, він каже, його умовила воєнщина, тому що, так би мовити, можуть бути жертви, так би мовити. І щоб не було жертв, вони кинули атомну бомбу на Хіросіму. 6 липня 45 року вони кинули бомбу на Хіросіму. 9 липня Радянський Союз почав громить Квантунську армію. А і 9 ж липня вони кинули вже на Нагасакі.
Ну, що скажу, про мене від удару цих бомб загинуло 200 тисяч мирних людей, а потім від опромінення загинуло 170 тисяч. І, як би сказати, вона абсолютно не треба було цієї бомбардировки. Японія і так би програла, Радянський Союз, ну, вони, щоб показати, що США гегемон, і зробили цю атаку. І залякати в основному Радянський Союз, це перша безкласова держава, де була знищена експлуатація людини людиною. І що там? Ну, японці ще був спротив. Вони, ну, запустили яку дезу. Говорять, американці сказали, у нас 100 таких бомб. Ну, а на самом ділі було їх три всього, атомних бомби. Ну, а вони запустили дезу таку в Японію, там якийсь полонений моряк розказав їм, що в американців є 100, що в них є 100 бомб. Ну, Хірохіто вирішив, а їх було всього три. Ну і вони хотіли третю кидати на Токіо. Ну, тут вирішили все-таки капітулювати. На японці імператор Хірохіто віддав наказ капітулювати. І 2 вересня на лінкорі Міссурі був підписаний акт капітуляції. Ну, там як то ще мирний договір між Радянським Союзом так і не був підписаний. Там за Сахалін щось там. Коротше, не був підписаний мирний договір. Ну, факт тут, що було там дуже багато харакірі, самовбивств там було страшне, що творилося. А декотрі воювали партизанську війну там на Філіппінах, в Індонезії, там останніх виловили партизан японських. Вони не знали навіть, що закінчиться війна в 74-му році. Ну, так закінчилася Друга світова війна. Ну, які висновки по цій війні? Ну, висновки які? Це була ще більша бійня, ніж Перша світова, там близько 90 мільйонів людей загинуло, цивільних там. Гітлерівці організували геноцид там євреїв, Холокост, там, концтабори, там страшне, що творилося. Саме більше загинуло людей це в Радянському Союзі і в Китаї. Саме більше. Ну, і в Німеччині багато там. І що комуністичний рух піднявся. Соціалізм, багато, ну, утворилися табори соціалізму і капіталізму. Капіталізм тоді велетенський, за Другу світову війну капіталізм отримав велетенський удар. Ну, піднімалися прогресивні сили, там ось все. І було два табори. Утворилося. І упала колоніальна система упала, вже не було колоній. Як з одної сторони, і багато держав пішли по соціалістичному шляху, почали будувати безкласові суспільства. Це такий, ну, і ООН.
Радянський Союз всі пропонували. Для чого створена ООН? Дивиться в зародку, де є вогнище, починається війна. І давить, ну, ООН себе і коли її оправдала. Наприклад, Западний Тимор хотіла Індонезію окупувати. Не дали, повернули там, де він повинен бути. Кувейт хотів Ірак окупувати. Теж втрутилася ООН, не дала Ірак окупувати Кувейт, задавила в зародку, так сказати. Ну, після розвалу Радянського Союзу, коли зник це держава, яка основала ООН, зникла ця держава, появилося нове вогнище, це з Молдови, це Росія. Не спіли провести реставрацію капіталізму, опять зробили суспільство, де є експлуатація людини людиною, нерівність, і треба міжнаціональні війни там, в Молдові, там, Придністров'я, там, в Грузії, в Чечні, там, в Сирії, потім, надіюся, на Україні вони поламають зуби. Ну що, будемо, так би мовити, прощатися. Слава Україні! На цьому будемо закінчувати. До побачення.